Привіт, мої любі! Давайте сьогодні зліпимо веселого краба разом. Ось такий красунчик краб у нас вийде. Ну що, давайте ліпити. Для початку візьмемо пластилін трьох різних кольорів. Можна взяти будь-якого кольору, який вам найбільше подобається. У мене це пластилін повітряний, червоного, білого та м'ятного кольору. Із червоного шматочку пластиліну потрібно скрутити ось таку ковбасу та розділити її на три шматки різної величини і зліпити кульки – маленьку, середню та велику. Із пластиліну інших кольорів потрібно зліпити малесенькі кульки для очей краба. Ось такі гарнюні кулі у нас вийшли. Тепер давайте формувати краба. Із найбільшої кулі потрібно зліпити круглого млинця, а кулю середню розділити навпіл та сформувати дві клешні краба. Ой, а хто це у нас тут пробігає? Веселий крабик вже зачекався на нового друга. Готові клешні кріпимо до тулуба краба, а із останньої маленької кульки формуємо 6 ще менших кульок. Із кожної маленької кульки робимо ніжку для краба і кріпимо до тулуба по три ніжки на кожен бік. Тепер зробимо оченята. Від білої кульки відщипнемо маленький шматочок і відкладемо його вбік. Він нам потім знадобиться. Розділимо білу кулю навпіл та зліпимо два млинці і прикріпимо до краба, де в нього будуть очі. Із кульки м'ятного кольору також зробимо дві маленькі кульки та прикріпимо їх посередині наших млинчиків очей. Тепер беремо маленький шматочок білого пластиліну, який ми відкладали у бік, і робимо дві дуже маленькі кульки і кріпимо їх на млинчики м'ятного кольору. Ну все, наш супер веселий краб готовий. Ми великі молодці!
Та тап, та кап, та кап, та кап, та кап, та кап.
Дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку та залиште свій коментар. Мені буде дуже приємно. Бажаю вам натхнення та гарного настрою. До зустрічі!